Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Джем пастеризований 200 грамів, торгова марка Монік. Є чорниця, є полуниця в асортименті. Кіндер-сюрприз по 62 гривні. Тут такі цікаві надписи. Завжди мене дивуєш. Ти просто супер, давай бавитися. І інші. Новинки ось такі цукерочки-сердечки до Дня закоханих. Вага 100 грамів, ціна 77 гривень. В упаковці їх є 9 штук. Від Millennium подарункова коробочка цукерок ось така. 108 грамів за 99 гривень. І вагою 100 грамів ціна 77 гривень. Торгова марка Millennium. Цілий закоханий куточок. Давайте розглянемо поближче. Сувенір, подарунок із штучних троянд, ведмедик 299 гривень. Є кольори на вибір. Ще бачу, позаду є червоного кольору. Такі свічечки в формі серця за 88. По 29 гривень набір свічок ароматизованих. Вони є в формі серця, 10 штук в різних кольорах. Бачите, і фіолетовий, і рожевий, червоний, білий. Круглі такі чайні. Ціна 22 гривні за набір 10 штук. Шкатулка металева у формі серця по 77. Конфеті теж у формі сердечок 34 гривні за упаковку. Набір кульок повітряних, фольгованих 5 штук за 49 гривень у формі серця. Така повітряна кулька, надпис Love по 24 гривні, теж фольгована. Форма для приготування цукерок 39 гривень, виходить 10 штук сердечка. Для яєчні форма 29 гривень, є рожева, є червона. Форма для цукерок силіконова, серця 39 гривень. Є більшого і меншого розміру. Форма для приготування шоколаду. Теж з сердечками, три варіанти кольорів на вибір і ціна 29 гривень. Тарілки з сердечка, вони скляні, колір ззовні, рожевий або золотий варіант на вибір, ціна 109.
Тарілка у вигляді серця, три варіанти кольорів, 149 гривень. Такі чашечки із сердечком. Колір проявляється, коли наливаєте кип'яток. Виходить червоне сердечко з губами. Об'єм такої чашечки 330 мл, а ціна 88 гривень. Стакан із кришкою. Ціна 129 гривень. Є 4 варіанти малюнків, а кришки в них всіх однакові. Червоні. Об'єм 300 мл. Ще одна новинка – це є чашечки. Вони продаються у подарункових коробках. Ціна 77 гривень. Всього є 4 варіанти зображень, кольори сіро-рожеві. Ось таких 4 варіанти в асортименті. І об'єм 350 мл. Ще один варіант чашечки в подарунковій коробці є в червоному або у рожевому кольорі. Всього два варіанти. І ціна 169 гривень, об'єм 350 мл. Келихи для вина 240 мл об'ємом по 39 гривень за штуку. Набір келихів для вина 2 штуки по 450 мл 199. І такий набір 2 келихи по 300 мл за 149. 39 гривень форма для приготування цукерок 15 штук. Ось така новинка, прихватка. Ціна 44 гривні. Знаєте, що помітила? Що є ліва і є права. Бачите? Прикольно, можна пару зробити. Металеве ситечко для заварювання чаю по 44 гривні. Чашки, до речі, досить такі великі. Зараз пошукаємо з вами об'єм. 440 мл. Є з таким тигриком або з лисичкою. Ціна 199 гривень. 169 гривень коштує набір посуду. Загалом буває три варіанти кольорів. У нас, бачу, привезли ще біленький. Ось цей був зелений варіант, а приїхав ось такий біленький, як перлинка.
Із такої ж колекції перлинка є тарілки супові по 119 гривень. Ціла нова колекція посуду, ось такі меншого діаметру, 27 сантиметрів і ціна 109 гривень. Такий вау-ефект. Є ще більшого діаметру, тарілочка обідня, 27,3 сантиметри, ціна 149 гривень. Таку тарілочку супову ми з вами бачили, ціна 119 гривень. А є ще ось такий, як салатник, діаметр менший, 14,6 сантиметрів. Теж 119 гривень. Новинка чипси картопляні. Серф, якось так. В тубусі вони йдуть. Вага 160 грамів. Є смак паприка або зі смаком сиру. І ще одна новинка. Ось такі чипси картопляні довгі по 14 гривень. Є два смаки: це є сметана та цибуля і сир. Вага 50 грамів. Солоденька новинка від торгової марки Любімов шоколад 27 гривень з начинкою зі смаком банану. Вага 50 грамів. Ви в коментарях запитували про салатники без кришок. А що без кришок? <laughs> Я особисто вважаю, що дуже прикольно, коли салатники мають кришки для якогось маринування, для якогось такого, не знаю, заготовки чи салатик, що-небудь закрив і клас. Ну, на 3 літри, так? По-моєму, ви запитували про 3 літри об'єм. Ціна 59 гривень. Є ось такі об'єм 2 літри 700 мл. Без кришки ціна 69 гривень. Вони такі, як матові, кольори є в асортименті. 77 гривень. Це є більший об'єм, 4,5 літра. Але вони, бачите, такі незвичні. Вони йдуть ширші, тобто великий діаметр, а в висоту вони невисокі. По 39 гривень ось такі. Зараз побачимо літр та 600 мл об'єм. Так, є ще ось такі по 29 1,5 літри, 2,5 літри 34 гривні без кришки. З кришкою на 2,5 літри по 39. Набір із трьох штук. Вони різного об'єму, пів літри, літр та 2 літри за 139.
Килимок в ванну кімнату. Ціна 139 гривень, розмір 40 на 60 см. Такий стандартний розмір. На сканері намальований яскравіший колір, але в нас привезли темно-сірі або світліше сірі. І все. Килимок для ванної кімнати 77 гривень, вологопоглинаючий. 65 гривень набір кульок для прання пухових речей. Дві штуки. Корзинки для зберігання без кришки по 29 гривень, літр та 200 мл об'єм. Ополіскувач для тканин Savex 800 мл 77 гривень. Порошок Savex 2 кг 250 грамів 199. Грюнвальд кілограм та 280 грамів за 69 гривень. Wash and Free гелевий засіб для прання 74 гривні, кілограм та 800 грамів. Ого, дивіться, яка акція на Galaxy засіб антижир. Ціна 49 гривень за 500 мл. Звертайте увагу. А ще є від Galaxy ось такий подвійний варіант 99 гривень. Один із розпилювачем, а інший запаска. Антижир Суперсила по 500 мл. Два флакони за 99. Всім відомий півник за 149 гривень, універсальний засіб 600 мл. На нього акція довше по 14 січня. Засіб для миття дитячого посуду Сатін 750 мл за 39 гривень. Гелевий освіжувач Glade 45 днів дії. Акційна ціна 107 гривень, 180 грамів. Паста The Pink Stuff 850 грамів за 169 гривень. Набір підвісок Унітаз від торгової марки Бреф. Дві штуки 99. Є такі цікаві нові аромати. Нові знижки на колонки. Портативна фігурна з підсвіткою за 199 гривень. Акція на вихідні по 11 включно. Така колонка за 299 гривень, портативна з підсвіткою. Такий варіант 349 гривень.
299 гривень колонка. Мишка комп'ютерна Хавіт 179. Титаніум, ціна 129 гривень, бездротова. Вакуумні навушники за 299 гривень. Дротові навушники по 88. Такий варіант за 99. Штатив тринога для телефона. Ось такий варіант. Акційна ціна 49 гривень. Чохол накладний на телефон за 34 гривні. Можете собі уявити. Ціна 34 гривні. І ще є по 39 різні і по 55. Також в Аврорі можна придбати собі захисне скло за 77 гривень. Тримачі для бездротових навушників з квіточками по 29. Такий аксесуар-тримач 27. Набір тримачів для кабелю по 12 гривень 5 штук. Кольорові. Протектор для захисту кабеля по 19 гривень. Набір протекторів для захисту кабеля по 29 гривень. В покупці 3 штуки. Зараз ми їх знайдемо. Ось вони. Нові гребінчики появилися з різними звірятками. Капібара і ведмедики, бачу, що є котики. Ціна такого гребінчика 29 гривень. Кишенькове дзеркальце з такими блискітками, що плавають, 69 гривень. А ще є пухнасті по 59 гривень. І круглі пухнасті теж 59. О, дивіться, які ще цікавинки. Щітки масажні. Вони такі, знаєте, напівпродувні. Є різні малюночки і різні кольори. Ціна такої щітки 69 гривень. Ой, дивіться, які прикольні заколочки, які несуть радість. Просто прикол. Ціна 29 гривень за таку заколочку. Є вони в різних кольорах. <laughs> Як думаєте, що це за звір такий, а? Ну, прикол. Бачила десь на просторах інтернету, що появились такі метелики з мого дитинства, але в нас поки що цих метеликів не бачу. Як тільки побачу, обов'язково вам покажу.
99 набір іграшковий для вирощування кристалів. Дерево. Тут є все прописано, інструкція. 29 гривень ламець, теж для вирощування кристалів. Свічки на тортик 34 гривні за набір, 6 штук. До речі, вони досить довгі. Обкладинка на паспорт, мармур 24 гривні. Такі з переливом кольору по 29. І ще один варіант теж за 29 гривень. Однотонні, декілька кольорів на вибір. 39 гривень сумка шопер для покупок. Складна однотонна. Стрічка світловідбиваюча. Ціна 17 гривень. Ширина 3,5 см, довжина 33 см. Бачу, щось трошки новинок поприїжджало в чоловічий відділ. 88 гривень рівень будівельний, але він такий коротенький, на 28 см довжиною. Набір очей для іграшок по 29 гривень. Вони різного діаметру. І знаєте що? Прикольно, їх тут багатенько. Можна, знаєте, з чим поєднати? Із повітряним пластиліном. Якихось звірят наробити і їм такі очі поприкріпляти. Прикольно. Набір клею із глітером. 6 кольорів в одній упаковочці, ціна 19 гривень. Така ниточка для створення біжутерії. Вона трошки розтягується, 22 гривні. Основа для обручів металева по 7 гривень. Ще одна новинка, ось такий келих для шампанського за 88 гривень одна штука. Якесь таке темне скло, воно не є зовсім прозоре, а таке більш, я б сказала, сіре. Об'єм 220 мл.